Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого листопада відбудеться новий місяць в знаці Скорпіон. А для вас це десятий сектор гороскопу. Про що нам говорить взагалі новий місяць? Це про те, що коли нові події приходять в наше життя, нові люди і так далі. Для вас конкретно це може бути нова робота, або новий виток в вашій кар'єрі, або новий статус. Тобто вам можуть запропонувати роботу, або підвищити по кар'єрі, або е, хтось вам запропонує одружитись. Е, ось такі зміни може вам принести даний новий місяць. Наступне це Меркурій, адже другого листопада Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Про що це взагалі говорить? Е, значить, ем, Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів. А одинадцятий сектор гороскопу – це сектор нашої реалізації. Але так як Меркурій ще й відповідає за мислення, за то, ну, за наші думки, скажімо так, і ви можете е, при такому становищі планет і знаків, е, ну, знаєте, придумати, як краще реалізувати свої мрії, свої проекти, як там, е, ну, типу, як для вас буде краще звучати е, ваша мрія, ваша реалізація і так далі. І це ще сектор, який відповідає за друзів, за, значить, наш, якби і колектив і так далі. У вас може з'явитись більше спілкування в вашому житті. І це ще тема інтернету, можливо, ви додатково почнете заробляти в інтернеті. Ну, типу, вивчите там алгоритми Інстаграму чи Тіктоку і почнете заробляти. Наступне це Марс, адже четвертого листопада Марс змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Е, от, і що це для вас означає? Марс – це планета, яка відповідає за активність, за наші дії, дає нам енергію. І для вас сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за наше оточення, за наших партнерів, бізнес-партнерів, друзів, колег і так далі.
І ви можете з кимось познайомитись, ну, типу, і друзі можуть нові вийти в ваше життя, і новий партнер, чоловік чи жінка, і ці якби стосунки можуть дуже швидко розвиватися активно, яскраво і динамічно. Все завдяки Марсу. Наступне – це тема Венери. Адже одинадцятого листопада Венера змінює знак, переходить в знак Козиріг, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Значить, Венера е, в дванадцятому секторі, Венера взагалі, вона відповідає і за гроші, і за кохання, і за красу. І це, знаєте, як коли ви заробляєте гроші по дванадцятому сектору, для вас, звичайно, в плюсі, тому що це тема, яка взагалі стосується е, психології, астрології, таро, ретритів, духовних практик, медитації, йоги. Якщо ви в цьому, а це зараз просто на піку, то у вас будуть хороші доходи. Але є ще інша сторона, ця сторона як клієнта, ви можете виступати як клієнтом, який купує ці послуги, йде в саморозвиток, в духовність і так далі. Ось, і, і, звичайно, так, вона буде вам приносити фінанси. Або ви ще можете познайомитись, наприклад, з людиною онлайн, яка живе далеко від вас, там, з чоловіком або з жінкою, може у вас там таке знайомство бути. А наступне – це повний місяць, адже п'ятнадцятого листопада відбудеться повний місяць, а, значить, в знаці Телець, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Про що говорить повня? Повня завжди говорить про результат, про підсумок. І для вас це може бути в четвертому секторі гороскопу, це сектор, який стосується нерухомості, місця вашого проживання, імміграції. Наприклад, ви жили якийсь час в імміграції і зрозуміли, що це не для вас, тому що я знаю багато людей і чула просто навіть в інтернеті, як люди записують відео в тому самому Тіктоці, що для багатьох людей дуже складно дається імміграція, людям важливо там жити в власній домівці. Ось. І, і можливо, ви теж є серед цих людей, і для вас буде важливо просто повернутися в свій дім. Наступне – це тема, яка, значить, стосується, ну, і нерухомості теж. Наприклад, ви довго не могли продати там квартиру свою, чи батьків, чи там спадщину якусь отримали від третьої особи. Зараз ви можете її продати. Або там, наприклад, ви орендували житло, і у вас зараз закінчується термін оренди. Треба буде вам шукати щось нове, переїжджати. Теж така тема для вас може бути. Наступне – це Сатурн, адже п'ятнадцятого листопада Сатурн який рухався ретроградно, зараз буде рухатись прямо. І для вас це другий сектор гороскопу. Взагалі, Сатурн для людей, які не люблять дисципліну, <laughs> не люблять порядок і так далі, Сатурн може давати обмеження, скажімо так. Тому, так як він у вас проходить по другому сектору, можливо, ви на собі це відчували, але це більше відчувають люди, які, ну, не про дисципліну, не про контроль. Ось, а зараз по другому сектору, який відповідає за ті гроші, які ми самостійно заробляємо, вам буде легше в будь-якому випадку, любите ви дисципліну чи ні. А наступне, це значить Плутон, адже дев'ятнадцятого листопада Плутон переходить в знак Водолій на наступних двадцять років до дві тисячі сорок третього року, бо для багатьох було це незрозуміло, Плутон перейшов в Водолій, наступне відео Плутон знову переходить в Водолій, знову переходить в Водолій. Все, Плутон вже буде в вашому знаці, і це, звичайно, сектор, який відповідає за вас, за ваше я, за вашу особистість, за те, як ви виглядаєте, за вашу діяльність, що ви внесете в цей світ, чим ви хочете займатися, за ваш статус, і це все буде повільно трансформуватись протягом там двадцяти років. Е, ось, наступне це Сонце, адже двадцять першого листопада Сонце змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Тобто на найближчий місяць для вас буде актуальна тема друзів, тема інтернету, тема того, ви будете задумуватись над тим, як там себе ре-, реалізувати, що робити і так далі. Е, ось, і останній, так скажемо, десерт в цьому відео – це Меркурій. Адже Меркурій з двадцять шостого листопада розпочинає свій ретроградний рух. Він знаходиться в знаці Стрілець, і для вас це той самий одинадцятий сектор гороскопу. Ви пам'ятаєте, що на ретроградності Меркурія не бажано купувати нову техніку, значить, автомобілі, квартири. Чому? Тому що це вам може або не сподобатись потім, або воно може там зламатись у випадку техніки чи автомобілі, і в результаті ви будете незадоволені. Також не рекомендують там розпочинати нові справи, нові бізнеси, йти на нову роботу, тобто йти в щось нове. А що добре робити на ретроградному Меркурії?
Це значить, добре доробляти справи, які були в минулому. Наприклад, у вас був там онлайн-проект якийсь, і ви його не доробили. Добре зараз доробляти. Або у вас була там незрозуміла якась фінансова ситуація з вашими друзями чи колегами, ви там не порозумілись за гроші і так далі. То зараз, звичайно, хороший час зв'язатись і вияснити це питання. Ще буває так, що це одинадцятий сектор, тема, яка стосується авіації, можливо, там вам не повернули гроші за квиток або ще щось, то це, якщо є така можливість, можна зараз вияснити. Тобто всі справи, які були колись раніше в минулому. Ось такий місяць чекає на вас, козироги. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.